Всім привіт! І зараз я покажу, як отримати можливість виграти до 2000 доларів на Binance. Для цього ми переходимо в гаманець, поповнення, Pay і відкриваємо вкладку Binance Pay, і нам потрібно надіслати мінімум 1 цент на Binance Pay. Ви можете використати Binance Pay ID друга або той, який з'явиться на екрані. Так, натискаємо "Продовжити". Я буду відправляти BUSDT, але головне, щоб був еквівалент 1 центу, тобто 001 USDT. USD. Так, я натискаю 2 центи, щоб точно взяти участь в цьому конкурсі. Натискаю "Продовжити". Продовжити. Так, вводимо свій Binance Pay код і все. На наступний день вам прийде ваучер, якщо вам повезе, і ви зможете забрати свій виграш, який вже надійде на спотовий гаманець. Дякую за увагу.